Добрий день! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про лабораторне обладнання, а точніше про pH-метри. pH-метри – це досить цікаві та корисні прилади, які вимірюють активність іонів водню у кислотних, сольових та лужних розчинах. Маючи цю інформацію, ми можемо зробити висновок про готовність цих розчинів до подальших аналізів або до подальшого виробничого процесу. Також, використовуючи pH-метр та додаткові реактиви і математичні розрахунки, ми можемо визначити якийсь елемент у розчині з багатьох невідомих елементів. Цей процес називається титруванням. Розглядати pH-метри ми будемо на основі ось цього гарного приладу виробництва швейцарської компанії Mettler Toledo. Отже, це один з найсучасніших приладів, який має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Усі найголовніші його функції, такі як вимірювання, перевірка роботи електроду та калібрування електроду, виведені вже на головний робочий стіл і активуються натисканням сенсорних кнопок з певним написом. Отже, для того, щоб працювати на цьому приладі і вимірювати зразки, треба його увімкнути, підготувати електрод. Для чого треба зняти з цього електроду захисний ковпачок, промити електрод у дистильованій водичці, промокнути надлишок води на поверхні електроду та занурити електрод у досліджувальний зразок. Ну, наприклад, це наш зразок. І натиснути на екрані приладу кнопочку вимірювання. Далі прилад запускає програму вимірювання і чекає стабілізації результатів. Як тільки результат буде стабілізовано, результат виводиться на екранчик, і по цьому результаті можна вже оцінити ступінь готовності нашого зразка до подальших дій. Після закінчення досліджень, які нам було потрібно, треба підготувати електрод до подальшого зберігання. Для цього електрод дістається з останнього зі зразків, ретельно промивається в дистильованій воді, серветкою витирається надлишок води з електроду, та електрод занурюється у ковпачок для зберігання. Зверніть увагу, у ковпачці для зберігання завжди повинна бути рідина для зберігання електродів. Її повинно бути в достатній кількості для того, щоб чутливий елемент електроду, це оця скляна бульбашка, була повністю покрита цією рідиною. Інакше електрод може вийти з ладу. Надягаємо ковпачок, закручуємо.
Все, електрод готовий до подальшого зберігання. Дякую за увагу. На цьому у нас все.